Наш наступний гість Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю.
Та насправді сьогодні непростий день. Ми говоримо про нічну атаку на Київ, ми згадуємо жертв голодоморів в Україні, тому що справді ці, як виявилося, події, вони пов'язані між собою однозначно, тому що Путін дуже добре виконує те, що почали в свій час і Ленін, і Сталін, знищуючи і намагаючись знищити якомога більше українців, посилаючи сюди ракети, ну і роблячи все те, що, що робить ворог. Скажіть, будь ласка, оця сьогоднішня атака по Києву, вона, на вашу думку, пов'язана з тим днем, який ми сьогодні вшановуємо?
Важко сказати. Загально то дуже добре відомо, що у росіян у них є ось такий фетіш на дати. Вони тригерують на різні дати, це як пов'язано з їх якимось там ефемерними святами, травневими святами та іншими якимось подіями.
Угу.
А так само вони тригерують на дати, і які пов'язані з тими країнами, які знаходяться під тиском їх терору. Тобто День Незалежності України – це тригерна дата для них. Також ми пам'ятаємо, що навіть минулого року на Новий рік, новорічну ніч, вони обстрілювали територію України, безпосередньо столицю. І, безумовно, так, виходячи з цього, роблячи висновки, можна говорити, що ця сумна дата також вона мала відповідний вплив на те, що вони організували цей масовий нальот, рекордний, до речі, нальот саме в цю ніч на двадцять п'яте листопада. Але, окрім всього іншого, треба і більш якісь моменти оцінювати, більш, скажімо так, пов'язані з тактикою використання цих засобів ураження дронів камікадзе безпосередньо. Те, що зараз ми можемо спостерігати зниження температури загально по Україні та погіршення погодних умов. Саме цього, про це постійно говорили, саме цього росіяни і очікували. А, тобто вони зробили висновки з минулого року, коли вони розпочали десятого жовтня удари по нашій енергетичній інфраструктурі. А це був такий собі фальстарт. Але тоді Суровікін поспішав якось відзначитись перед Путіним, продемонструвати, що він ефективний керівник так званої С В О, і тому він тоді поспішав. А саме зараз вони зробили відповідні висновки і будуть використовувати ударні елементи, такі як дрони камікадзе, та в перспективі, знову ж таки, не забуваємо про крилаті ракети, саме в періоди зниження температури нижче нуля, коли вона буде.
Угу. Тобто фактично цей період, про який нам так багато експертів казали, що він настане, ось він і є. Зрештою, ми до нього і, ну, маємо бути готові, правильно?
Поступово так, і знову ж таки, той нальот, що ми зараз могли спостерігати, дронів камікадзе, це, скажімо так, була пробна версія. Вони декілька тижнів останнім часом випробовували нові траєкторії польоту, нові маршрути, нову тактику заведення в повітряний простір дронів камікадзе і збереження їх максимально довго в повітряному просторі. Тобто ми бачили там тривоги і по шість годин, і по сім годин, коли декілька груп дронів знаходились в повітряному просторі. Але при цьому, знову ж таки, не було ще використано крилатих ракет авіаційного або морського базування. Отже, попереду може бути міксування, тобто комбінація використання дронів камікадзе як елементів прориву та виснаження засобів протиповітряної оборони, а вже другою хвилею можуть використовувати саме ракети авіаційного та морського базування, крилаті ракети.
Хочемо з вами обговорити також і проблему мобілізації. Проблемою це назвав секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки Роман Костенко. Він також воює на фронті, і от за його словами, потрібні зараз непопулярні рішення політичного керівництва, наприклад, зменшення віку мобілізації. І цю ситуацію треба вирішувати швидко, інакше ми матимемо великі проблеми. І пов'язує він це якраз зі звільненням військкомів. Відтоді, каже він, стався цей провал мобілізації. Чи розділяєте ви таке твердження пана Романа? І ну, чи справді настільки проблемною є у нас ця сфера?
На жаль, є відповідні проблеми щодо мобілізації в Україні. Вони багато, скажімо так, багаторівневі. Можна говорити і про те, що дійсно за віком зараз є обмеження, які треба буде зменшувати. А є і інша проблематика. Є проблематика того, що за кордоном є багато чоловіків, громадян України, які не поспішають повертатися, які виїхали достатньо давно або намагаються виїхати за, ну, за будь-яким, за будь-якою можливістю, яка в них є, в тому числі і за використанням корупційних схем. Отже, з цим також треба вирішувати щось, але також є дуже важливий аспект, про який небагато говорять. Небагато, тому що усі, коли говорять про мобілізацію, говорять, ось нам потрібна така-то, така-то кількість для того, щоб ще де, щоб створювати резерви і так далі, і таке інше, але питання в іншому. Дійсно, є в нас мотивовані громадяни, є мотивовані чоловіки, які можуть стати ефективними військовослужбовцями та воїнами. Але інше питання. Іноді мобілізація проводиться, коли не проводиться морально-психологічний аналіз саме особи.
Угу.
Хто ця людина, яку мобілізують? Дуже часто використовуються саме ось такі більш масові якісь елементи мобілізації, хвилі, називаємо це так, хвилі, хвилеподібні. І при цьому в цій хвилі не завжди з'ясовують, а людина, яку мобілізують серед цих десяти, двадцяти, сотні, а вона взагалі яких поглядів? Не проросійських чи? Чи людину, яку намагаються перевірити, перевірити документи, але або вручити повістку саме на вулиці, вона втікає, за нею женуться.
Угу.
А навіщо треба за ним е, бігти? Якщо людина вже автоматично не хоче не те, щоб йти е, до армії, а загально не хоче навіть отримати повістку чи надати документи для перевірки. Питання, навіщо його е, переслідувати? Якщо е, на полі бою це фактично в більшості випадків зрадник. Так само і так та людина, яка чекає приходу руського міру, і таких багато, і він також а, в окопах буде зрадником та проблемою для своїх побратимів. А, тому, а, окрім всього іншого, є ще й проблематика а, морально-психологічного портрету мобілізуємо. В більшості випадків, навіть, навіть сто відсотків, а, аналіз цього портрету не проводиться.
Зрештою, Володимир Зеленський анонсував новий комплексний план щодо мобілізації в Україні. От зможемо теж подивитися його цитату. Його, ймовірно, представлять наступного тижня. І, за словами президента, він хоче, щоб українці розуміли повний план дій. Комплексний план щодо цього питання буде наступного тижня. Дуже вірю, що наступного, принаймні таке завдання поставили і Залужному, і Умєрову, і міністрам, бо багато речей залежить і від економічних питань, треба врегулювати. Всі вони будуть комплексно відповідати вже найближчими днями. Я так собі підозрюю, що те, про що ви перед тим говорили, свою, своє бачення стосовно мобілізації, це теж те, про що будуть обговорювати і міністри, і представники Генштабу, в тому числі. Чи вірите ви, що цей план, ну, типу, він запрацює, що от його напрацюють і він матиме ефект? Що для цього потрібно?
Спочатку його треба знати, що це за план.
Угу.
Спочатку його треба оцінювати хоча б по якимось позиціям, відкритим позиціям. Поки що ми знаємо тільки щось таке. А навіть контурів навіть не бачимо.
Про намір, так.
Контурів цього плану. Тому якісь робити висновки можна буде тільки маючи щось на руках.
Абсолютно. Ще те, що з вами хочу обговорити, бо справді ці повідомлення, пости в Фейсбуці набирають багато реакцій українців. Я зараз скажу про останній пост Віталія Дейнеги. Це людина, яка впродовж семи місяців була заступником міністра оборони України. Коли міністр оборони був звільнений, то, відповідно, потім його заступників теж звільнили. І от буквально перед нашим ефіром пан Віталій написав пост, в якому я от просто лише кілька цитат зроблю. Ми вже давно не виграємо цю війну, пише він, точніше, ми її особливо ніколи й не вигравали. Виграш в дебюті нам запаморочив голову, і це грає з нами вельми паскудний жарт. Минулого року час грав на нашу користь, цього на користь обох сторін. Наступного може бути гірше. Ну і так далі. Хтось це вже бачив, хтось це бачить в нашому ефірі. Ми би, можливо, не звертали увагу просто на пости людей, які щось пишуть, але справді ця людина працювала в міністерстві. Впродовж часу, коли він працював, він навіть не давав коментарі журналістам, не виходив на зв'язок. І от зараз він пише, що він буде викривати те, що він там побачив. Як ви до цього ставитеся? Що ви можете сказати як військовий експерт? Тому що ну, українці мають розуміти, як їм це сприймати, на що звертати увагу в такому випадку, коли вони от бачать якісь певні такі викривальні речі. Вірити, слухати, перевіряти, що робити?
Я поки що не бачив ніяк, не, не якогось розслідування в цьому тексті, поки що це тільки анонс якийсь, називаємо це так.
Угу.
Але я не зовсім розумію, що мається на увазі під е, паморочив голову якийсь успіх. Бо е, ті події, які відбувалися у дві тисячі двадцять другому році з нашими наступальним, з успіхами в наступі, а вони мали під собою відповідний фундамент, а, та а, ефект це був не звідкиля взятий. А це а, дійсно що на північному плацдармі, що в Харківській області, що на правобережній Херсонщині. Це були відповідні дії Сил оборони України з планування та дуже цікавих тактичних елементів, які були використані саме для того, щоб змусити росіян тікати. А зараз дійсно такий текст може комусь спасти на думку, спасти на думку, що воно дійсно може бути таким правдивим, тому що ми не побачили цього року якогось швидкого звільнення великої території, так як, ну, було звільнено Харківську область. Але є відповідні тому і причини. Однією з цих причин це а, зміна загальної м, доктрини, я б навіть так би сказав, російсько-окупаційних військ. Бо в них а, доктрина, вона зараз не навіть не розглядає питання про відхід з позицій, про відступ. Тобто я це можу навіть, навіть назвати такою собі доктриною Герасимова, коли відступати заборонено. І багато інших моментів. Але говорити про те, що ми програємо війну, ні, поки що зарано про це говорити. Тим більше, що ми бачимо трохи іншу ситуацію. Росіяни ще у другій половині дві тисячі двадцять другого року втратили можливість вести масштабні бойові дії в наступі по всій лінії фронту. Вони можуть зосереджуватись тільки на невеликих локаціях та окремих напрямках. У минулому році це був Бахмут, в цьому році це Авдіївка. Тобто ми не бачимо захоплення Києва, ми не бачимо походу на Київ два нуль, ми не бачимо захоплення Запоріжжя, Херсону, повернення контролю над Херсоном. А навпаки, ми бачимо трохи інші події. Вони, маючи в розпорядженні цілу групу військ Дніпро, не можуть зупинити розширення плацдарму невеликими піхотними підрозділами Сил оборони України на лівому березі Херсонської області, які, до речі, які мають обмежений функціонал і обмежені можливості. Тобто, ну тут є про що дискутувати. Тому я не знаю, що саме пан Дейнего мав на увазі під своїм постом, будемо дивитися, але саме з військовою тематикою на тему о, програти війну, виграти війну, ну мені ці абзаци не про що не говорять. Вони написані непрофесійно, це точно.